Добрий день, малята! А ви знаєте, яка пора року у нас зараз? Так, це весна. Весною дуже гарно, квітнуть дерева, розквітають квіти, пташки співають, травка зеленіє. Сьогодні я вам пропоную зробити ось таку квітучу гілочку. Для цього нам з вами знадобиться вже намальована гілочка, фарба рожевого кольору та пляшка. Заздалегідь ми з вами підготували фарбу та перелили її до тарілочки. Тепер беремо нашу пляшку та змащуємо її нашою фарбою та ставимо біля нашої гілочки. Трішки притискаємо. Ось у нас виходить з вами квіточка. Так само ми продовжуємо. Ось так. У нас з вами має вийти 5 квіточок. Ось так. А тепер ми з вами можемо зробити серцевинки нашим квіточкам також рожевого кольору. Ми це будемо робити пальчиком, змащуємо пальчик в фарбу. Ось так. Ось така гілочка у нас з вами вийшла. Малята, вам сподобалось? До побачення!